FC повага чередується з Хай Ютуб, і шакали є, і все є. Мікрофончик Заля вимкнув. Let's go, полетіли, чат. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий щиро вітати вас на новому відео, тому що в мене є великі сподівання. Вперше у FC 24 пік лише на Futties. Найкращі карти, ще й з рейтингом 96 плюс один з трьох. Вони зрізали звідси потенційних бездарів 95-го рейтингу, яких я перевірив перед запуском стріму, було досить немало. Так, ціна збірки не надто висока, лише 2 СБЧ, 90 рейтинг і 89-й. Один з них вимагає TOTS. Отже, в нас немає впевненості, що буде гарно сипати. Пане АМЛЕТ не стримався. <laughs> Не дав мені закінчити цей вступ, але ми летимо. Отак от нас буває. Приходьте до нас, YouTube, на Twitch, нас тут весело, перед новим сезоном. Перший у нас був Маркос Лоренте, і це full стіна, другий це Рольфо, вона в нього є, але це гарний пік. Але це непогано, пане АМЛЕТ, пане Альфарет, йому потрібна Путияс. І тут вона може випасти з кожного піку, але спочатку пік на Futties. Так, це перша full стіна. Тут лише Санчо дублікат, 3,96. Єй, мені це не подобається. Одразу ні. Ріо! Але він в нього є! Але Ріо Фердінанд! Ху-ху! Оце тут ікони падають, чат! Ікони! І в нього він дублікат! Та як це, Альфарет? Крути трошки менше! Що це таке? Єй, я хочу продовження. Все, 28 серпня, будь ласка, тільки перемоги. Я не можу ібаш, тому що ти ібаш. В тебе керування. Я можу тільки тицяти. Давай оцей. Це спільний доступ, а не спільна гра. <laughs> Є! Він відкриває. Льова. І ні, Льова це таке. Бере Клінта Демпсі, тому що в нього він не дублікат. Я хочу краще. Льова це good fodder, Демпсі good fodder, але ні. Грімальдо і Джордж Бест, окей. Оце вже непогано. Чат, я не дивлюсь на прям ціну, в нього немає цих карток. І це 98 ікона Futties Джордж Бест. Пане Неон, який претендує бути моїм онуком, хоча по роках він не онук. То куди ти тоді лізеш? <laughs> Давай, успіхів тобі. О, ні, оце hell yeah. <laughs> Добре, я візьму Ріси, напевно, бо він найбільш грабель з них. Є, ні, у нас є ще друга спроба, будь ласка, тут гарного когось. Горецька, але в тебе дублікат. Ні, це full стіна. Друзі, спроба номер 4. Єй, минулий пік в пана Неон був дуже поганий. Дайте тепер пану Обіту Канобі щось гарне. Гаві і Снейдер. Ну, типу, ні. Ні, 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 ні. Це карти, які, напевно, щось коштують, але Хрісто Стоїчков. Ні, це теж фігня. Так, друзі, в нас пане Коулін. І це дебют, да? Да, це дебют від пана Ніколас. Перший раз на стрімі EA. В нас дебют. Барелля, Казіміро і Рісе. Я беру не дублікати, друже. Я не думаю, що комусь потрібен зараз там рейтинг. Казіміро це фігня. EA, друга спроба. Давайте, то, ну так класно починали. Бензема, Рамірес і Лоренте. Ні, це не те, що я хочу бачити. Пане Томі. Оу! Оу! Let's go! Зараз то буде наступний, він тебе просто задушить. Нічого собі! Є, Девід Бекхем! І друга спроба вже не важливо. Тут Хрісто Стоїчков, але Бекс, його і в паках ще немає. Це дійсно один з найкращих дропів, який міг бути. 2 мільйони монет в поточній економіці. Це я не знаю скільки. 20, 15. Це max price. Let's go! Пане Оу, Дімка Казанік, давно тебе не було. Давай, успіхів. Маласія, Папен, Люнберг. Full стіна. Я думаю, тут без різниці кого брати. Друга спроба. Підвисання? Ні, немає підвисання. Але не хочу відкривати. Ховає Сократес! Єй, сюди Бекхем би класно залетів в склад Реалу. Ні, три дублікати. Я думаю, тут пофігу кого брати. Так, спроба номер 2. Єй, нам потрібні легенди мадридського Реалу. Кантона! Це не мадридський Реал, але слухай, ще одна futties ікона. Друзі, в нас пане Містік Мілітарі. Ми у вас, ви в етері. У мене немає керування, тому я висловлюю свою підтримку. І ти це от сюди, диви, тут буде топ-карта. Диви, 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 отак. Отут, посередині, ану. Ану, ану, ану. Не перетруси тільки. Він зупинився. Ну і не дотруси теж. Чат, є питання. Сава, let's go! Дублікат, але guess what, я вгадав, яка різниця. Let's go! Просто сюди. І друга спроба — це Бергкамп, Парк Джісун і Абіді Пеле. Так, пане Даніл Шакал. Наш Шакал. Зібрав цей пік. Я так розумію, суто для контенту, але перший оце full стіна. Всі 96 я беру легенду. Легенду, щоб приманити ще одну топову легенду. Ано.
Ні, ми приманили не топову легенду, ми приманили Адаму Траоре. І вони всі в тебе були. 6 дублікатів. Це Габела, вітаю тебе. Давай, пане Ноубаді, спочатку futties піки. Стіна, беру рейтинг. Найкращий це Клін Демпсі. Спроба номер 2. Давід Алаба. Алаба, до речі, більш-менш. Стосовно якості карти, але він, по-моєму, теж в паках і теж недорогий. А ні, мені потрібен один дублікат. Ну, будь ласка. Один, один не дублікат. Дембеле дублікат! Та хто ти такий взагалі? <laughs> Османа Дембеле, але він дублікатом. Толя і його консерво Агетті, який збирається сюди для контенту. Толя, в тебе ж же є Кріштіано? Хто там тобі може бути потрібен? Она Батьє. Я беру виключно рейтинг. Звісно, то все буде дублікати. Спроба номер 2. О, Снейдер. А як в тебе не було Снейдера? Напевно, він пішов тільки що під дим в ЦСБЧ. Ми розпочинаємо з наших піків Futties. Грімальдо not bad. Рідкісна карта, але він в тебе дублікат. Тут у Футісах, я так розумію, в нього всі дублікати. Да? Хто тут може бути? Сава хіба якась? Сем Кер, 99 рейтинг, але і вона дублікат. Я беру, напевно, дублікат, тому що в тебе там все одно їх буде багато. Я правий? Кер, да. Але Кер це непогано. Пане Бакерландру, ми вас вітаємо вас в етері, я буду вгадувати. О, а хочете я комусь всліпу витягну чат з заплющеними очима пік? Хто ризикне? <laughs> Хто цей самогубець? <laughs> Отут. Папен, ні, цього разу не вгадав. Три, як це, сірі бомжі, да? Де Лео? Ще й гравець Інтера, доброго здоров'я. Лише Веслі Снейдер. Але не дублікат, і три не дублікати, як таке можливо? Родман, окей. Слухай, Рейнард і Родман як карти більш-менш. І вони в тебе відсутні. То ти взагалі, напевно, не крутиш. Але мені потрібно чимось очі, окей. Я буду розою, яку мені Жека подарував. Розою метала, буду отак от відкривати. Я буду як ніндзя. <laughs> Донецький ніндзя. <laughs> Відкривай, в мене немає керування. Давай, отут. Отут буде щось гарне. Чат, хто там не хоче, щоб я всліпу відкривав? Усмана Дембеле, братан, мені шкода, що він в тебе дубль, але давайте будемо відвертими. В контексті дропу це GG. Усмана, 5-5 зірочки, finesse, whipped pass, rapid, first touch, ух. Спроба номер 2 і тут стіна, лише Маркос Лоренте.
Сміт. І вона в нього якимось дивом не дублікат, а також Сократес. Напевно, він її злив в цей пік, тому вона не дублікат. Спроба номер 2. Нкунку. До речі, Нкунку непогано. Він і щось коштує, але він в нього є знов. Це дублікат. Пане інсайдер, вітаємо вас. Два Futties піки і один пік козирний. Futties перша спроба фігня. Адама Траоре. Спроба номер 2. Карім Бензема. Фігня, друже, full. Зараз буде ніндзя. Хто дивився таксі? Так, окей. <laughs> Так, стійте. Все. Я нічого не бачу. Не бачу чат, не бачу піки. І я йду ліворуч після того, я пікнув. Окей, спроба номер 1, let's go. Так, давайте в першому піці беремо першу карту. Хто це був у нас? А чого я тицнув? Окей, Колту, але що за фігня? Так, це нечесно. Я побачив, хто там був. Пік номер 2. Так, відкрився. Бачу затемнення. Давайте в другому будемо брати другу карту. Ану. О, чого мені? То я непогано витягнув. Let's go. Пік номер 3. Чого мені гарно? В піці номер 3 ми беремо карту. Здавалося б, да, вибір очевидний, але ми беремо карту номер 4. Папен, ясно, full стіна. Так, стійте, але він дублікат. Окей. В піці номер 4 ми беремо, звісно, карту номер 3. Як я вас плутаю. О, Каннаваро, це ікона, не дублікат, нічого собі. І в останньому піці номер 1 ми беремо карту номер 2. Дзамброта. Добре. Та, Мбаппе, да, розкажете, Мбаппе просрав. Ха-ха-ха. Да, Капдевілля був. Без Чат, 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 ну мені ж не 15. Так, друзі, тепер в нас ще два піки. Абіді Пеле, Гаві, беру Абіді Пеле. Трошки гірше останнім часом. Єй, потрібен banger. Хоча Дембеле був нещодавно, але тут дві стіни. Обирай сам, друже. Можливо, ти захочеш взяти не дублікат Бербу, він в непаків, по-моєму. Так, пане Аякс, ми з вами, ви в етері. Давай. Бажаємо успіхів.
Гаві фігня. І він це робить виключно для контенту, чат. Бо там немає, по-моєму, нікого, хто за Яксу. Снейдер хіба, але ми його вже виловили. Спроба номер 2. Казіміро, Алаба і Гучі. Ні, стіна, друже, стіна. А, ну да, окей, спочатку пік, да. Давай, перший пік. Френк Рібері, перший раз за сьогодні, незважаючи на, напевно, невисоку ціну, це гарна карта, 5-5 зірочки, finesse золотий, Френк, його моделька, його шарм, напевно. Пане Андрюха, давайте спочатку два футіса. Сань, зараз подивишся, як дроп. Було, до речі, непогано. Поки ти не прийшов і все не зламав. І ми тепер бачимо Фернандо Єро. Саня, хто так робить? Взяв нам, прийшов, топ-дроп весь перебив. Миколаїч і дублікатом. Знов Хойло. О, Вінік! <laughs> І дублікат! Let's go! Вінісіус дублікат. Давай, Голігага, полетіли. Прикольно буде, якщо зараз будуть ці дублікати, і він так кинув мене просто. Бергкамп, Сміт і Адама Траоре. Перший не дублікат. Спроба номер 2. Ван Ністелрой, Парк Джісун і Папен. І тут лише Ван Ністелрой. Погані піки. Два недублікати. Це три в сумі. Тепер поїхали 4,95 плюс. І ще 3, 6. Але Сем Кер 99. Ще одна карта 99 рейтингу. До речі, хтось там питав. А, Морган, почекайте десь. Я думав, ти про Родман питав. А що в Морган за карта? В нас була Родман, але ми беремо Сміт, тому що Родман це дублікат. Друга спроба піку 96 плюс Futties. Рольфо, наша принцеса, і в нього її немає. Гадки не маю, скільки коштує, але це класна карта і це як мінімум рідкісна карта, тому це GG. Рольфо непогано. Стоїчков, Бомпастор та Давід Алаба. Він бере не дублікат Хрісто Стоїчкова. Make sense. Спроба номер 2. О, Карчауї 99! Ще одна 99 карта, чат. Let's go. Непогано. Я вам так скажу, концентрація в цих піках топ-карток, вона точно вища, ніж в тому, що ми крутили до цього. Дивно було в перших піках не бачити багато дублікатів. Спроба номер 4. О, Бакайо Сака! Let's go! Вперше на стрімі!
Це одна з найкращих карток в грі. Чат, 5-5 зірочки. Finesse, Whipped Pass, R1, Press Proven, 99-й pace, 99-й дріблінг. Куди ти пішов? Дай нам насолодитися, Дімон, Дімончик, Дімасік, Димчанський, куди ж ти пішов? Так, пане Р і його два піки. Перший це Адама Траоре, і це дублікат. Спроба номер 2, і це Сміт і Тодібо. Отак воно буває, на жаль. Дві full стіни, друже. Full стіни. Пане Роуні, ви в ефірі, в етері. І тепер ваш... Оу, Сем Кер 99-та, Шева, але він в нього є. І Горецька. Ще одна 99-та карта. Але ми не бачили поки Софію Сміт, да? Софія Сміт, по-моєму, 98-та, але вона ніби трошки краще. Спроба номер 2. Оу, Фрімпонг! Let's go! Ще один 99-й! Шалені піки! Вітаю! Хо-хо! Після невеличкої переклички, пане Сідор Назар, ми в тебе. Давай, спочатку піки. Шева, найкращий рейтинг, найкраща опція в цьому піці. Але пік стіна. Миколаївич в тебе вже є. Спроба номер 2. О, ні-ні, тебе прям сильно заскамили. Так, пане Вова він. Ван Ністелрой. Перша спроба, фігня. І друга Сміт. Ні, фігня. 4 поспіль піка, full стіна. Спроба номер 2. О, Дід'є Дрогба! Але він в нього є. Прикиньте, як це прикро. Це одна з найрідкісніших наразі карток в грі, як той самий Девід Бекхем, Мохамед Салах, які в непаках, Вірджил Ван Дайк. Окей, пане Дніпро, будь ласка, єй, без карток Інтера. Хрісто Стоїчков, Петр Чех. Це full стіна, але я пригадую, грав хтось за... Стоїчков не грав за Інтер, грав за Барсу. Друга спроба, Жека. Папен, Бест було б непогано, але він в тебе є. І Папен. Так, пане Гектор відкриває свої піки. Перший це Деніс Бергкамп дублікат. Мені шкода. Стіна. Єй, дайте гарну карту, мені потрібен заряд енергії. Після Фрімпонга на стіну дивимось. Абіді Пеле і Родман. Родман більш рідкісна, Абіді Пеле, напевно, треба брати, бо Родман дублікат. Але це стіна, друже, тебе заскамили. Мені шкода. Хто дивився фільм «Ніндзя з Беверлі Хіллз»? Пам'ятаєте, як цей ніндзя його возив? Як він наушники вставляв і такий: окей, справжні ніндзя запам'ятають дорогу. То я зараз буду як той справжній ніндзя. Давай, заходь до піки. Так, і тепер два піки Futties. Перший пік Futties.
Я відкрив. Тепер рухаюсь і відкриваю оцього беру гравця. О, Карім! То я ще непогано обрав, але ми не знаємо, хто там був. Пік на Futties номер 2. І це три карти. Давайте посередині візьмемо. Хто? А, тільки відкрив. Не бачу, не бачив, не бачив підвисання. Але беру посередині, як і сказав. Компані непогано. Але всі дублікати. Кого я скіпнув? Тепер, чатику, піки Futties. Це те, що нам цікаво. Ні, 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 <laughs> це неможливо. Девід Бекхем дублікат. Як? Ні. А, Ігорецька дублікат, але це фігня. Так, чат, давайте почнемо. Пане Петро, вітаю вас в етері. Встиг таки. І давай почнемо з піки Futties. Ой, full ціна. Я вже відчуваю ці мої піки Futties. Оце будуть мої піки, чат. Маркос Льоренте і... Хто там другий? Ясно. І, напевно, Гаві тут пофігу. Так, Саня, привіт! Вітаємо тебе з майже одужанням. І вітаємо тебе з двома піками, які поки виглядають як full стіна. О, Жоао Фелікс, але в тебе всі є. О, там на YouTube хтось підписався, дякую. Так, тепер Futties піки від пана Зак Мансон, і я вже теж відчуваю свою стіну. Якщо Сані не насипало і пану Зак Мансон. О, я нанив! Морган! Ви її хотіли, ви її отримали! Одна карта на маркеті, 99 рейтинг. Я нанив тобі, пане Зак Мансон! Бачиш, як я інколи вмію? Let's go! Так, ну що, друзі, мої піки. Мої піки Futties. EA, можна Девіда Бекхема? Нетипове прохання від вболівальника Ліверпуля, а я ловлю Сем Кер. В мене була Софія Сміт, по-моєму, дублікатом минулого стріма, да? Зараз Сем Кер. То я вам зараз запалю все, що можна. Добре, EA, ви ж розумієте, що я не хочу Девіда Бекхема. Я хочу Мохамеда Салаха. Можна Мохамеда Салаха, будь ласка? Я отримав свою 99-ту карту, але в цілому заскамився так само, як і ви. Шіш. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Якщо самі відкривали, напишіть мені, кого зловили ви в цьому піці. Піки були класні. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Ви найкраща аудиторія. Па-па.